В Одесі зросла кількість загиблих внаслідок удару балістичною ракетою російською армією. Вранці місцева влада повідомила про 5 загиблих. У лікарнях ще перебуває більшість поранених. Серед найважчих постраждалих чотирирічна дівчинка, повідомив голова обласної військової адміністрації Олег Кіпер. У медустановах досі перебувають 23 людини, 4 з них у вкрай тяжкому стані. Удару по центру Одеси Росія завдала 29 квітня. Били по одній з найпопулярніших серед одеситів та гостей міста локацій, де люди гуляли з дітьми, собаками, займалися спортом. Після ракетного удару окровавленим людям намагаються надати першу допомогу. А ось дівчина обіймає свого пса, який загинув через ракетний удар.
Одеса, люди гуляють біля моря, а вони стріляють, вбивають.
Представник Сил оборони Півдня України Дмитро Плетенчук заявив, що під час обстрілу було застосовано ракету «Іскандер-М» з касетною боєголовкою. Такі боєприпаси використовуються для ураження живої сили та несуть загрозу в першу чергу для людей, а не для техніки та будівель.
Можу лише констатувати, що на стінах навколо ураженого об'єкту спостерігаються дірки від шрапнелі. Тобто, скоріш за все, це боєприпас, який призначений для знищення живої сили. Розрахований він для ведення бойових дій, а, звісно, не для ударів по цивільній інфраструктурі і по мирним мешканцям, наприклад, Одещини.
Уламки ракети «Іскандер» та шрапнель люди знаходять у Одеському приморському парку.
Обломки ракеты «Искандер». И вот это по парку юности тут такие дырки в асфальте. Вот это отлетали обломки. Соответственно, вот этот обломок может попасть куда угодно. В голову, в шею.
Серед поранених колишній народний депутат та екс-регіонал Сергій Ківалов. Його госпіталізували з венозною кровотечею. Також внаслідок удару спалахнула резиденція Ківалова. Це одна з найвідоміших будівель в Одесі, особняк, який місцеві жителі називають замком Гаррі Поттера чи замком Ківалова. Це одна із будівель Одеської юридичної академії. Крім того, за даними українських ЗМІ, у ній періодично мешкав сам Ківалов, ректор цього навчального закладу. У 2012 році Ківалов став одним із співавторів скандального закону про основи мовної політики, який серед іншого захищав статус російської мови в Україні. До цього 2009 року Ківалов отримав від тодішнього президента Росії Дмитра Медведєва орден дружби. Але це вже інша історія. Зараз свою так звану дружбу Росія показує ракетними ударами по мирному місту. У зв'язку з загибеллю 5 людей внаслідок російської ракетної атаки по Одесі 30 квітня в області оголошено День жалоби. Російські військові удару по Одесі не коментували. У вечірньому зведенні Міноборони згадок про нього немає. А що про це думаєте ви? Пишіть у коментарях, також підписуйтесь на наш телеграм-канал «Новини Донбасу», щоб першими дізнаватись найголовніші події війни.